Привіт! Мене звати Юля, і сьогодні ми поговоримо з вами про лайфхаки та дрібниці, які роблять кухню більш функціональною. Важко собі уявити сучасну кухню без ретельно продуманих деталей. На кухні завжди багато справ, які потрібно робити швидко та з комфортом, тому рішення для кухні повинні бути практичними, а всі елементи зручними та гармонійно підібраними. Поговоримо про дозатор для мила. Завдяки вбудованому дозатору мити посуд стає більш зручно та економічно. Дозатори випускаються в різних кольорах та варіантах дизайну, тому легко вписуються в інтер'єр. Його можна підібрати під стиль до вашої мийки або всієї кухні. Використовуються якісні матеріали, такі як нержавіюча сталь, хром та інші. Крім механічного натискання, мило може подаватися ще й автоматично, достатньо лише піднести руку або губку. Завдяки тому, що дозуючий механізм врізається в мийку або стільницю, а ємкість з побутовою хімією кріпиться під мийкою, відбувається значна економія простору. Перед покупкою дозатора важливо переконатися, що він підходить для вашої мийки, тому що не у всіх мийках передбачено отвір для встановлення дозатора. Розглянемо ще один корисний аксесуар, який допомагає у стиканні з проблемою швидкого накопичення харчових відходів уникнути неприємних запахів. Це подрібнювач харчових відходів. Диспоузер сприяє підтримці чистоті на кухні і призначений для того, щоб змивати харчові відходи прямо в отвір раковини, де вони подрібнюються і відразу змиваються в каналізацію. Подрібнювач харчових відходів не займає багато місця. Він розташовується під мийкою і підключається до каналізації. Існують два види подрібнювачів харчових відходів – електричні і гідроподрібнювачі. Електричні подрібнювачі працюють на електриці і приводяться в дію при натисканні кнопки. Гідроподрібнювачі працюють завдяки току води. Під впливом води ножі приводяться в рух та подрібнюють харчові відходи. Постійна циркуляція води сприяє їх самоочищенню. Поговоримо про захисну решітку, яка огороджує варильну поверхню від дотиків дітей та тварин та не дає доступ до управління поверхнею, що запобігає витоку газу або випадкової пожежі. Також вона запобігає можливого падіння кухонного посуду на підлогу та є незамінним рішенням для безпеки вашої дитини від перекидання на себе посуду. Далі розглянемо алюмінієвий піддон. Це великий алюмінієвий або пластиковий лоток, що збирає воду. Він встановлюється в нижній кухонній секції під мийкою та є засобом запобігання від забруднень. Рекомендується його використовувати в модулях, в яких буде розташовуватися відро для сміття або встановлена мийка. Такий піддон забезпечує цілісність корпусу шафок, оскільки перешкоджає проникненню вологи, а також дозволяє швидко усунути бруд, залишки побутової хімії, розлиту рідину, оскільки швидко миється та дезінфікується. А чи цікаво вам було дізнатися сьогодні про лайфхаки та дрібниці для кухні, які я вам сьогодні розповіла? Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та до зустрічі у наступних відео!